Схоже, Дональд Трамп приступив до втілення плану завершення війни в Україні. Обговорень та дій у цьому напрямку все більше. Важливо, що при цьому не розглядають варіанти повного зливу України на догоду РФ. Утім, аби пришвидшити процес, деяких поступок все ж вимагають і від українців. Це начебто не буде поразкою нашої держави, яка зможе перевернути окремі загарбані території, але змушена буде на дещо погодитися. Подробиці далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Існує ймовірність, що новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп може перекласти свою провину за нездатність закінчити війну в Україні на українського лідера, тобто Володимира Зеленського. Зокрема, американець може звинуватити президента України у відмові йти на компроміс та на переговори. Про це пише видання Financial Times. Видання посилається на так званого історика із Центру глобальних відносин імені Генрі Кісінджера Сергія Радченка. На думку Радченко, у Трампа може не вистачити витримки, щоб чекати успіхів України на полі бою. Можливо, Трамп перекладе провину за свою невдачу у ролі миротворця на небажання Зеленського іти на компроміс, цитує видання слова Радченка. Він також припустив, що врешті-решт Трамп може, цитую, відмовитися від України та завершити конфлікт, дозволивши РФ здобути перемогу. Утім, така теорія про злив України не знаходить поки доказів, адже Сполучені Штати Америки дуже багато вклали в нашу країну, аби так просто віддати її рашистам. Утім, на поступки, можливо, доведеться піти, хоча є й інша думка. Наприклад, Дмитро Кулеба заявив, що після приходу Дональда Трампа до влади в США рашистсько-українська війна може не зупинитися, а навіть посилитися. Він зауважив, що очевидною метою рашистського лідера Путлера є підкорення усієї України, а не чергового тимчасового компромісу на кшталт мінських домовленостей. Особливо з урахуванням зусиль, витрачених в останні 3 роки. Аналітики, схоже, будують свої моделі миру в Україні на припущення, що Путлер є людиною, яка приймає раціональні рішення. Вони припускають те, що він веде війну свого життя і що його амбіції виходять за межі простої території, наголосив Кулеба. На думку колишнього міністра, навіть якщо Дональд Трамп вирішить зупинити військову допомогу Україні, змушуючи Київ до поступок РФ, це не означає, що Володимир Зеленський одразу піде на ці поступки. Адже Україна все ще матиме певні запаси зброї, раніше отримані від США, ну і також є допомога із Європи. І з цього приводу Кулеба сказав наступне, цитую. Якби пан Зеленський погодився, малоймовірний сценарій, на частину українського суспільства чинила б опір. Внутрішні заворушення загрожують внутрішнім розпадом країни, і це дало Путлеру перемогу, яку він давно бажав. Але відповідальність за це ляже на пана Трампа. Він не може дозволити, щоб Україна стала його Афганістаном, наголосив Кулеба.
Ну а таким чином колишній міністр переконаний, що ані Зеленський, ані Путлер не погодяться на щось подібне до мінських угод. У свою чергу Трамп не може дозволити собі невдачу із обіцянкою закінчити війну, але також він не може, цитую, кинути Україну під автобус, бо тоді він виглядатиме слабким і зрештою буде змушений відновити допомогу Україні навіть у більшому обсязі, ніж досі. Отже, ті, хто жадає деескалації під проводом новообраного президента, можуть бути приголомшлені, показавши повну протилежність найближчими місяцями. Зараз і пан Зеленський, і Путлер розглядають пана Трампа як свій шанс схилити терези на свою користь. Містер Трамп, у свою чергу, буде змушений наслідувати їх у ескалації власної лінії, резюмує Кулеба. Ну і між тим, масштабні ризики для України несе те, що Дональд Трамп і Путлер серйозно недооцінюють один одного. Про це в коментарі The Independent розповів колишній керівник британської розвідки сер Алекс Янгер та підтвердили деякі колишні дипломати. Далі пряма мова. Я думаю, що Трамп переоцінює свою здатність змусити Путлера обмінятися землями, де Путлер явно хоче набагато більше, коли він відчуває, що виграє, і коли він повинен показати рашистам набагато більше, якщо він хоче виправдати втрати, які він проніс. Трамп недооцінює виклик і переоцінює свій вплив, каже Янгер. Сер Лорі Брістоу, колишній посол Великої Британії в Москві, каже, що Трамп надто зарозумілий щодо своєї здатності впливати на Путлера і не розуміє насправді, з ким він має справу в особі рашистського очільника. Однак і господар Кремля, ймовірно, невірно оцінює характер Трампа, сподіваючись натиснути на нового президента США, каже Алекс Янгер. Якщо Джо Байден поводився дуже обережно щодо ймовірних загроз від РФ, то Трамп, на думку Янгера, є більш відкритим до застосування сили. Трампу не подобається одна річ, коли люди користуються ним або намагаються його зрадити. Я думаю, що це стане реальним чинником у спілкуванні з Путлером, додає Курт Волкер, колишній спецпредставник США з питань України з 17 по 19 рік. Волкер вважає, що Трамп забезпечить гарантії безпеки для України, які виключать здатність Москви досягти успіху у будь-якому новому нападі. Ну і між тим, нині стало відомо про те, що уродженець РФ Борис Епштейн, який координував юридичний захист у кримінальних справах Дональда Трампа, запропонував своє ім'я для допомоги у встановленні миру між РФ та Україною. Про це повідомляє The New York Times, якому стало відомо про це від чотирьох осіб, знайомих із обговореннями. Так, обраний президент Дональд Трамп летів до Вашингтона на свою першу особисту зустріч із президентом Джо Байденом після перемоги на виборах, коли один із його помічників запропонував приголомшливу ідею про посередництво у встановленні миру між Ерефією та Україною. Зокрема, радник Борис Епштейн запропонував новообраному президенту стати спеціальним посланником Трампа із питань рашистсько-української війни. Епштейн, який народився в Ерефії, жив там у дитинстві, не має досвіду у зовнішній політиці. Він розповів, що має родичів по обидва боки конфлікту. Декілька людей у літаку були шоковані ідеєю призначення Епштейна на чутливу дипломатичну посаду, за словами людей, поінформованих із цього питання.
На додаток до відсутності дипломатичного досвіду він наразі перебуває під слідством в Аризоні разом із декількома іншими союзниками Трампа за їхні зусилля, спрямовані на скасування виборів 2020 року за допомогою так званих фальшивих виборів. Зазначається, що Трамп вислухав Епштейна і з очевидною зацікавленістю і не відкинув пропозицію, хоча й не взяв на себе зобов'язань щодо неї. Щоб не вийшло із ідеї Епштейна, Трамп вже наділив свого радника надзвичайними повноваженнями і продемонстрував готовність прислухатися до його порад більше, ніж до порад інших. Навіть найбагатша людина у світі Ілон Маск, який брав участь у багатьох зустрічах із питань перехідного періоду за останній тиждень, приватно зазначив, що здивований тим, що Епштейн отримав такі широкі повноваження. Борис Епштейн залишив свою посаду в офісі комунікації Білого дому в 2014 році через те, що було описано як проблеми з його допуском до державної таємниці, яка з тих пір була вирішена. Тепер він сказав друзям перед обговоренням кандидатури спеціального посланника, що має намір залишитися поза урядом як радник Дональда Трампа. Хоча є люди з оточення Трампа, які не сприймають Епштейна серйозно, в орбіті новообраного президента немає нікого, хто б на даний момент сумнівався в рівні його впливу. Він швидко став однією із найвпливовіших фігур у перші дні перехідного періоду, незважаючи на те, що формально не відігравав у ньому жодної ролі. Раніше також повідомлялося про те, що на посаду свого спецпредставника із питань переговорів для завершення війни в Україні Дональд Трамп може призначити кадрового дипломата Брайана Гука. 56-річний Брайан Гук – юрист за освітою, який працював у республіканських адміністраціях Джорджа Буша-молодшого та Дональда Трампа в структурі Державного департаменту, а також був старшим радником компанії Міта Ромні з питань зовнішньої політики. В адміністрації Трампа Гук займався політикою стосовно Ірану. Спершу як керівник міжвідомчої групи із координації санкцій, потім як спецпредставник і старший радник держсекретаря Майка Помпео. Гук підтримував жорстку політику стосовно Ірану, зокрема вихід із іранської ядерної угоди. Публічно не повідомлялося про досвід цього американського дипломата стосовно України. І з приводу того, хто зараз говорить про мир, хто зараз говорить про перемовини, це, звісно, більша світова арена. Ми з вами знаємо, що як проходили вибори у Сполучених Штатах Америки і до виборів, в принципі, за місяць дуже сильно обговорювали, хто ж переможе, а які ж заяви лунатимуть, а що буде далі, яка доля України, яка підтримка буде Російської Федерації, чи мир буде на умовах, точніше, України, чи на умовах РФ. І багато таких, знаєте, тез з'являлося. І знаємо про те, що вперше за довгий час канцлер Німеччини поговорив телефоном із президентом Російської Федерації. Про що говорили Шольц і Путін? Далі можемо заслухати суб'єктивні думки військового експерта.
Як ймовірно закінчиться війна і що необхідно для цього зробити. Зокрема, Зеленський відповів на головне питання для всіх українців і в цілому для всього світу щодо закінчення війни і щодо переговорів з Російською Федерацією. Україна наразі готова Начебто до переговорів, сказав Зеленський, але давайте все по порядку. Спочатку він розповів про те, наскільки готова українська енергетика до зими. Він сказав, що зараз значно краще, ніж попередні роки. Цитую: "Ми, безумовно, сильніші, готові до зими, ніж будь-коли у час війни", сказав президент. Водночас підкреслив, що, за даними розвідки, Росія буде продовжувати завдавати комбінованих ударів. Ворог накопичуватиме свої сили та нарощуватиме виробництво, намагаючись загнати Україну в блекаути. Щодо переговорів з Росією, то Зеленський зазначив, що вони можливі лише за умови, якщо Україна буде сильною. Для цього важлива позиція обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і сильна позиція в цілому Америки. Цитую далі: "Якщо ми говоримо просто з лідером РФ Володимиром Путіним, просто в умовах, в яких зараз не посилені деякими важливими елементами, це на вході програшний статус для України. У слабкій позиції нічого робити на цих перемовинах", каже Зеленський. І вважає він, що для Путіна вигідно розмовляти з світовими лідерами. Так він виходить з політичної ізоляції. Путіну вигідно домовлятись на капітуляційних умовах з боку України, але цього, за словами Зеленського, йому ніхто не дасть. Також Зеленський вважає, що війна закінчиться швидше, коли Трамп стане президентом США. Цитую: "Війна закінчиться швидше, коли Трамп стане президентом. Війна закінчиться, точної дати немає. Безумовно, з політикою цієї команди, яка зараз очолить Білий дім, війна закінчиться швидше. Це їхній підхід, їхня обіцянка своєму суспільству. І для них це теж дуже важливо", сказав Зеленський. Ну а Конгрес США може встигнути спрямувати Україні ще додаткові кошти для військової допомоги Україні після того, як Джо Байден вже вступить, точніше, перестане бути президентом Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп вступить на посаду очільника Америки, президента США. Тобто, і ще до цього моменту можуть спрямувати Україні додаткові кошти. Про це заявив сенатор Тім Кейн. І, за його словами, ймовірним шляхом збільшення фінансування буде включення його до законопроєкту про асигнування. Проте республіканці навряд чи можуть активно і швидко збільшити допомогу і підтримку Києву. Про це говорить Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, експерт центру «Об'єднана Україна».
З приводу того, що ще заявив президент України про ті події, які відбуваються на світовій арені, так те, що ми будемо робити все, що від нас залежить. Трамп сказав, що хоче закінчити війну, і він на стороні підтримки України. Путін хоче зараз домовлятися на капітуляційних умовах щодо України, але цього не буде. Ми йому не дамо. Я серйозно буду ставитися тільки до переговорів із Трампом, а не з його радниками. Це рівень президентів.
Ну і в той же час з'явилася інформація від The Washington Post з приводу того, що РФ не почне жодних переговорів, доки не поверне собі Курську область. Бо Путін не хоче, щоб Курськ використовувався як розмінна монета, а також не хоче, щоб його змусили відмовитися від української території, яку він захопив після вторгнення. Нещодавні згадки Путіна про те, що будь-яка угода має відображати реалії на місці, стосуються сподівань Росії відвоювати Курськ.
Ну і далі також будемо говорити про цей дзвінок Олафа Шольца до Путлера або Путлера до Олафа Шольца. Ну і саме також вже Джонсон відреагував і про дзвінок Шольца Путіну говорить наступне: є ризик повернутися до жахливого нормандського формату. Що це значить? Далі давайте обговорювати більш детально. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон відреагував на дзвінок канцлера Німеччини Олафа Шольца главі РФ Володимиру Путіну. На думку британського політика, існує ризики повернутися до нормандського формату. Так він написав про це у своїй соцмережі X. Той погодився зі словами президента України Володимира Зеленського про те, що розмова Шольца та Путіна є відкриттям, так би мовити, скриньки Пандори. За словами Джонсона, є ризик повернутися до жахливого франко-німецького нормандського формату, який розглядав Росію та Україну як рівноправних співрозмовників у внутрішній суперечці. Це ганебна зрада, реальність, яка полягає в тому, що Путін розпочав злочинне і невиправдане вторгнення, в той час як Україна є абсолютно невинною стороною. Єдиний спосіб покласти край цій війні – масово і швидко зміцнювати позиції України, наголосив Джонсон. Нагадаємо, 15 листопада канцлер Німеччини Олаф Шольц та глава Росії Володимир Путін провели телефонну розмову, до речі, майже першу майже за 2 роки. Ну і ще давайте за нормандський формат скажемо декілька слів. Це саме зустріч в чотирьохсторонньому форматі між Україною, Німеччиною, Францією та Росією, на яких обговорювали питання щодо російської збройної агресії проти України, яка почалася ще у 2014 році. Такі зустрічі відбувалися щороку, ну і востаннє вона відбулася дуже цікаво, звичайно, що незадовго до початку повномасштабного вторгнення, а саме 10 лютого 2022 року, тоді зустріч тривала 9 годин, а втім, погодити якийсь новий документ там не вдалося. Тобто бачимо, що дійсно також це є, і про це ми говорили з вами. Ну і далі також ще поговоримо про те, що у Кремлі розказували, які ультиматуми Путін виклав і видав Шольцу. Ну, дійсно не дивно, що Путін постійно якісь ультиматуми комусь розказує, якісь правила свої намагається всюди дійсно встановлювати. Бачимо, що він за людина, точніше, ну, мабуть, правильніше сказати, взагалі не людина. У Кремлі оприлюднили заяву за підсумками розмови Олафа Шольца і Владимира Путіна, в ході якої кремлівський правитель виклав свої ультиматуми і озвучені не раз теми.
Джерело «Європейська правда» повідомляла про це з посиланням на повідомлення від Кремля. А деталі, зокрема, Путін розповів німецькому канцлеру, що розв'язав повномасштабну війну проти України через багаторічну агресивну політику НАТО, спрямовану на створення на українській території антиросійського плацдарму. Він також стверджував, що нібито ніколи не відмовлявся від переговорів щодо мирного врегулювання, але на умовах РФ, вибачте, з урахуванням нових територіальних реалій. Тобто бачимо дійсно, що він тільки те й робить, що дуже багато всього говорить, і начебто він і не відмовлявся. І от, ну чесно, це фото дуже описує те взагалі, <laughs> як він виглядає. Ну, я не знаю, чесно, якими словами ще його описувати, і все те, що він ну, просто розповідає і союзникам, і людям, і люди в це вірять, це просто смішно. От справді дуже і дуже смішно. Ну і ще Путін також побідкався щодо деградації відносин між РФ та Німеччиною через, так би мовити, недружній курс влади у Берліні. Домовлено, що за підсумками розмови помічники лідерів будуть на зв'язку, резюмували у Кремлі. Ну і також ще бачимо, що дійсно це є. Ну і маємо ще і коментарі Володимира Зеленського про те, що Путін не хоче домовлятися, він хоче вийти з ізоляції. Бачимо дійсно, що останнім часом ще більше посилення санкцій, мабуть, Путлеру стало ще більш сумно від цього всього, але дійсно, ну як можна з ним по-іншому чинити? Мені взагалі здається, що ми дуже ще, в принципі, вся світова спільнота і тому подібне дуже-дуже лайтово до нього відноситься, тиснуть йому руки, сідають з ним за один стіл переговорів і так далі. Тобто, дійсно, з ним ще досить нормально спілкуються, як для загарбника, як для диктатора і тієї людини, якою він являється, які взагалі жахливі речі він робить з людьми. Президент Володимир Зеленський переконаний, що правитель РФ Володимир Путін не хоче домовлятися про припинення війни в Україні, але хоче проводити такі розмови з іноземними лідерами для припинення своєї міжнародної ізоляції. Джерело – це саме інтерв'ю Зеленського українському радіо. Пряма мова нашого президента. Я думаю, що Путін не хоче миру зовсім, але це не значить, що він не хоче сідати з кимось із лідерів за стіл переговорів, тому що для нього це руйнація політичної ізоляції, для нього це вигідно сідати, розмовляти і не домовлятися. Він не виїзний, а щоб розмовляти, це виїзд кудись, а значить, треба йому це заблокувати і розблокувати. Це руйнація ізоляції, це кроки по деізоляційному.
Деізоляційному процесу щодо Путіна як політика. Йому вигідно домовлятися на капітуляційних умовах з нашого боку, але йому цього ніхто не дасть. Тобто, дійсно, бачите, вже заговорююсь, не можу нічого читати нормально з приводу того, що з приводу Путіна, тому що дійсно дуже-дуже смішно за нього постійно читати ці новини. І за те, як взагалі він ще до сих пір з тими правителями і сідає, з лідерами, і спілкується, і те взагалі, що він робить, чесно, немає інколи слів, як це можна прокоментувати і сказати дійсно правда, все так, як є.
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна.
Так.
Та, дійсно, інфополе у нас дуже напружене і насичене зараз новинами із фронту. Зокрема, ще більше новин тепер після виборів в США. Тепер у нас новини – це Трамп, Путін, Путін, Трамп, Зеленський, Путін, Зеленський, Трамп. І іноді котики проскакують в соціальних мережах.